Вправа 263. Розв'яжи рівняння. Ну що ж, стартуємо. Бачимо, перше рівняння у нас 3 сьомих плюс х дорівнює 13 чотирнадцятих. Ну що ж, як нам знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. То записуємо, що х у нас тоді дорівнює від суми або 13 чотирнадцятих. Віднімемо відомий доданок або 3 сьомих. Є. Ну що ж, як нам відняти від одного дробу інший? Потрібно їх звести до спільного знаменника. Тут у нас 14 і 7, 14 у нас ділиться на 7, то найменший спільний знаменник у нас буде 14. Ну що ж, додатковий множник тоді до 3 сьомих це буде 2. Гаразд. Ну що ж тоді вийде? Отже, знаменник у нас буде 14, то 14, то записуємо, що х тоді дорівнює. В чисельнику у нас залишиться 13. Відняти. Ну, а другий дріб, 2, що множиться на 3, це буде 6. Так? Ну, а в знаменнику і в одного, і в другого дробу це 14. Гаразд. Ну що ж, записуємо тоді, що х тоді дорівнює. 13 мінус 6 це буде 7 чотирнадцятих. Залишається. Гаразд. Ну що ж, 7 чотирнадцятих ми можемо скоротити на 7. І чисельник, і знаменник, то якщо ми скорочуємо, запишемо тоді, отже, 7 викреслюємо і 14 викреслюємо, тоді ділимо на 7, це буде 1, а 14, що ділиться на 7, це буде 2. Ну що ж, записуємо, що х тоді у нас дорівнює 1 друга. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання. Бачимо х мінус 5 восьмих дорівнює 11 дванадцятих. Ну що ж, як нам знайти невідоме зменшуване? Потрібно до різниці додати від'ємник. То записуємо, що х у нас дорівнює до різниці 11 дванадцятих. Потрібно додати від'ємник або 5 восьмих. Гаразд, як нам їх додати? Зведемо до найменшого спільного знаменника. 12 не ділиться на 8, 12, що множиться на 2, 24 вже на 8 поділиться. Тобто найменший спільний знаменник у нас буде 24. Це означає, що додатковий множник до 11 дванадцятих це буде 2, а додатковий множник до 5 восьмих це буде 3. Ну що ж, записуємо тоді, що х у нас тоді дорівнює. Отже, знаменник то у нас буде 12 в обидвох дробів. 2 помножити на 11 в чисельнику зліва у нас буде 2 помножити на 11, це буде 22. Потім додати. 3 помножити на 5 – це 15. Знаменники однакові, то це буде 24.
Бо 2 помножити на 12 – 24, і 3 помножити на 8 – 24. Ну що ж, є. Записуємо тоді, що х тоді дорівнює. 22 плюс 15 – це буде у нас 37. Записуємо. Але 37 24, ну, це недобре, бо це буде вже неправильний дріб. Давайте ми навпаки не будемо додавати 15, а запишемо, заберемо звідси двойку, запишемо це як 24 плюс, а тут ще буде 13, так, і все це запишемо 24. Є? Чому я так записав? 24 24 – це одиниця. То ми записуємо, що х у нас тоді дорівнює 24 24 це буде одиниця, одиниця, і ще залишається 13 24, тобто 1,13 24. Є? Ну що ж, а зараз записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Так, ну що ж, до першого завдання корінь рівняння у нас буде 1 друга. До другого завдання корінь у нас буде 1,13 24. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з дробами, де ми додавали та віднімали дроби з різними знаменниками. На цьому вправу завершено.